1500 гривень коштує отака от подушечка. Бачите, вона йде так, в такій упаковці. Десь Лариса хірургічними рухами вскриває, і бачите, вона, як тільки відкриється, вона зараз прийме форму нормальної подушки. А, тут ще, бачиш, треба це розрізати, Лариса. Бачиш, вона завакуумована.
Би подушку не порізав.
Угу. Опа, бачиш, як тільки ти повітря впустила, воно вже випрямляється. Це от так от і буває і з нашими жижуліками теж трошки їх раз, і вони так і виростають.
Ще.
Жижуліками. Ти не дивишся, є там Сатя, він психолог, він Макабуку називає жижуліком.
Це що?
Диви, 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 бач? Подушка раз, раз, дивіться, дивіться, як вона вже виросла. Це вона має трошки полежати, і вона приймає форму нормальної подушки. І Тарас вже користується нею, сказав, що охрененно дуже, що дуже класно. Це мені Богдан подарив. А я кажу, а Ларісі подушка. Він говорить, пішла вона нахер, вона говорить, ніхто.
Так і сказав?
Ну, сказав так. Серйозно.
Некрасиво.
Я й говорю, ну, я ж говорю, живу з дружиною, як я одну подушку принесу, а другу, типа, нет. Я говорю, так а це ти маєш на увазі оцю, говорить, Ларісу. Я говорю, да, говорить, пішла вона нахер. Ну, я взяв одну подушку, а що? Він, в принципі, ж прав.
Ти заснеш, я в тебе її вкраду.
Вона щоб мене не прирізала вночі.